І що ж це тут під ялинкою? Це для мене подарунок. Ми з вами зараз подивимось, що мені подарували на Різдво. Вау! Зараз я розкрию і ми подивимось, що там всередині. Оце дуже гарний прилад, який потрібно мати кожній жінці такого гарного віку, як я. Відкривайся, і ви побачите першими, навіть не я. Давайте так, щоб ви побачили, що там всередині. Дивимося, дивимося, дивимося. Вау! Боже, яке гарне! На камеру таке гарне. Вау, білого кольору це благородний такий колір. Я з ним розберуся і покажу вам, як його використовують. Супер. Тут є інструкція ще. Маємо всередині інструкцію і потрібно зарядити, бо поки що не можу їм користуватися. Спробувала натиснути, потрібна зарядка. Заряжу і поділюся з вами, як воно потрібно використовувати і як воно працює, і що воно таке.